Бомб нам також мало би вистачити його вбити. Хто хоче, може викликати, зайти лицаря та може порух. Але я думаю, що мені навіть немає сенсу, я думаю, що я з ним розберуся. Але просто буде трошки довше, якщо з цим лицарем, то я думаю, той лицар сам з ним розбереться, тоді то взагалі буде за секунд, напевно, десять. Його можна тоді вбити, і то буде взагалі. Тому давайте ми, може, викликати на цей раз не будемо. От він іде. Ах, вон, бачите, то, що він вміє отак от. Але він ще й кровотечу вміє робити. Але бачите, він, ми, якщо попадаємо в нього бомбою, то ми йому скільки знімаємо зразу життя. Ай, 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 ай. Але нам треба ще раз попасти і все. Бачите, чотири, ну, чотири рази треба було попасти.